Доброго дня всім! Сьогодні ми продовжуємо серію наших інтерв'ю з відомими особистостями Чернігова. І ми маємо змогу поспілкуватися з активним громадським діячем Чернігова, директоркою Агенції регіонального розвитку, а також блогеркою Марією Руденко. Вітаємо вас сьогодні у нас в гостях.
Вітаю вас.
І перше таке питання, яке ми задаємо, мабуть, усім нашим гостям, це хто ви за освітою та чи працювали хоча б один день у своїй сфері?
Я навчалася в Академії Державної пенітенціарної служби в місті Чернігові. Спеціальність у мене право, як бакалаврат, так і магістратура. І одразу, коли я вступала на навчання, я вступала на службу в Д К В С. Д К В С – це Державна кримінально-виконавча служба. Там пройшло шість років мого життя. Щодо стажування, коли ти на службі, там немає розділу навчання, стажування, робота, ти одразу на службі. І я е, стажувалася в установах виконання покарань, слідчих ізоляторах. Е, також я працювала в органах пробації в Одесі. Але разом з тим, не дивлячись, що це служба, що це двадцять чотири на сім ти там, це наряди. Е, я завжди якось була активною, я була в студентському самоврядуванні з першого курсу, мені подобались нові знайомства, я намагалась якось неформально знаходити освітні курси, їздити кудись по Україні. І так от, знайомлячись з іншими, я дивилася, чим займаються вони, е, почало збирати середовище в Чернігові. Я була в громадській організації Ліга студентів Асоціації правників України. Ми організовували різні зустрічі з адвокатами, прокурорами по нашій спеціальності в Чернігові для молодих правників. Також я була в молодіжній раді, це якби така громадська діяльність, молодіжні втілювання молодіжних ініціатив. І мій такий освітній проєкт – це Мітап Чернігів, освітні неформальні зустрічі і для підприємців, екскурсії на підприємства. І це от таким комом потім переросло далі в інший напрямок моєї діяльності.
Розкажіть нам, будь ласка, чим взагалі займається Агенція регіонального розвитку? Ми бачимо, що у вас великий досвід вже є громадської роботи. От чим ви зараз займаєтесь?
Взагалі, Агенція регіонального розвитку Чернігівської області заснована Чернігівською обласною державною адміністрацією, Чернігівською обласною радою, Національним університетом Чернігівська політехніка, Чернігівською регіональною торгово-промисловою палатою, Чернігівським відділенням Національний олімпійський комітет в Чернігівській області. І ми засновані для того, щоб розвивати Чернігівську область. Наша місія є через діалоги от бізнесу, влади, науки, бачити спільне бачення розвитку регіону і потім втілювати ці проекти спільно в життя, скажімо так. У нас зараз під час війни напрямки роботи наші змінилися. Ми зараз виокремимо три напрямки. Перше – це регіональний розвиток, це розробка, участь в робочих групах по стратегії розвитку Чернігівської області по відновленню. Також це розвиток малого середнього підприємництва, наступний напрямок. На базі Чернігівської, на базі агенції діє Центр підтримки підприємництва, інновацій, стартапів. Ми надаємо консультативну підтримку молодим підприємцям, тим, хто має власну справу, тим, хто хоче розпочати. Зараз активно з жінками працюємо про жіноче підприємництво, організовуємо заходи, менторство, кому це цікаво. І наступний напрямок – це залучення ресурсів і коштів в область. Це як для органів місцевого самоврядування, як для громадськості, як для бізнесу, що зараз особливо популярно, тому що багато підприємств, які пошкоджені, їм треба відновити свою діяльність, бо хто хоче розпочати власну справу, ми допомагаємо заповнювати, шукаємо можливості, заповнюємо заявки, допомагаємо і залучаємо таким чином кошти.
Ми знаємо, що ви ще й блогер. І от розкажіть, будь ласка, взагалі, як давно ви почали цю справу, чому саме блогерство та яким чином, в принципі, блогерство розвивається в Чернігові? Чи важко вам працювати?
Розпочалось моє блогерство в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ми з подружкою побилися об заклад, чи зможу я вести свою сторінку. Я тоді не розуміла, що це дуже великий інструмент, насправді, і потужний, як виявилось тоді, для взаємодії з аудиторією. От зараз це актуально для проводити якісь збори або втілювати якісь ініціативи. Дуже багато моїх зустрічей, ти комунікуєш і розумієш там якісь потреби. Зараз я вже менше веду свою сторінку, мене не вистачає часу, але розумію, що це якби потрібно для того, щоб висвітлювати. В основному зараз я публікую якісь актуальні можливості, які є в Чернігові, які в Україні, навчання, стажування для підприємців, грантові можливості. Я публікую, кому це цікаво. Щодо Чернігова хочу сказати, що і взагалі, хто хоче розпочинати блогерство, на початку, от тоді ще дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий роки, багато хто, знаєте, так дивився, коли ти селфі якісь знімаєш, всі такі, о Боже, а зараз більшість і закладів, вони розуміють цінність, що це приходять клієнти, до них приходять люди, їхня думка важлива, тому в Чернігові зараз вже більш це сприймають і залучають. Тим паче зараз вже стільки, наприклад, політиків, які висвітлюють свою діяльність через соціальні мережі, тому це вже наша така невід'ємна складова, я вважаю.
Ну, звичайно.
І всі, хто хоче розпочинати, обов'язково треба. Ще скажу маленьке про друзів і знайомих. Е, якщо раніше, там, знаєте, на початку ти там десь шушукалися, ой, вона там почала, що вона там сьогодні робила, то потім, коли ти запрошуєш, запрошуєш тих друзів або знайомих, якусь активність, або щось там <laughs> поїсти піци або суші, наприклад, що е, всі такі розуміють, що від цього є певний профіт, тому Якщо бажаєте, то обов'язково треба. Тим паче, в нас в Чернігові немає блогерів-мільйонників, тому ця ніша ще відкрита.
Відкрито, так. Ми хотіли б запитати, от насправді блогерство, воно допомагає залучити саме молодь взагалі до розвитку міста, до того, щоб розвивалась молодіжна політика. І от як ви вважаєте, чого не вистачає місту та області, щоб молодіжна політика, вона розвивалася більш активно, ніж вона є зараз?
Е, якщо говорити про інституційну спроможність, тобто ті е, організації, які є, у нас в Чернігові, я вважаю, на мою думку, це розвинено. У нас є три молодіжні саме в Чернігові, у нас є три молодіжні ради. Це молодіжна рада при Чернігівському міському голові, Чернігівська молодіжна міська рада, також молодіжна рада при Чернігівській обласній державній адміністрації. У нас є Чернігівський обласний молодіжний центр, у нас є громадські організації, діяльність яких спрямована на розвиток молодіж, ну, молодіжного середовища, у нас є управління, у нас є департаменти безпосередньо. Е, тому, якщо у вас є якісь ідеї, ви хочете їх втілити, то куди звернутися є. Мені здається, зараз, особливо зараз, в період війни, не вистачає, напевно, фінансування е, ініціатив. Е, Ми це на собі особисто відчули, молодіжні ради. Тому, і наскільки я знаю, то зараз створюється Український молодіжний фонд, який потім якби буде акумулювати кошти, які міжнародні для підтримання молодіжної політики. От потім на такі ініціативи для молодіжних рад, для втілення їх, їхніх ідей, це мені здавалося було б чудово.
Мені здається, так було, було б більше взагалі молоді, яка б долучалася і була б більш активною.
Так.
Як ви вважаєте, чи є у вас взагалі якісь плани на новий двадцять третій рік в Агенції регіонального розвитку? Можливо, є якісь заходи, які б ви хотіли провести, вже є якісь плани?
Насправді так, іде планування, у нас є загальна стратегія, за якою ми рухаємося, і в нас є планування на рік. Е, у нас є програми «Інкубатор», «Акселератор», е, які е, раніше проводилися за кошти, які нам виділялися. Наразі ми е, будемо залучати своїми силами ресурси через, можливо, якісь міжнародні організації, які діють в Чернігівській області, шляхом написання грантів. Також е, ми будемо продовжувати, е, я вважаю, основною, так як у нас три напрямки, але основний напрямок – це буде залучення коштів в область і навчання, наприклад, проєктних менеджерів на місцях, в громадах, щоб вони вміли заповнювати ці бюджет, проєктні заявки для того, щоб залучати кошти в них в органи місцевого самоврядування. І, звичайно, хотілося б з молоддю більше, щоб вони не виїжджали, тому спрямовувати на таке середовище, що тут в агенції у вас є ідея якась по підприємництву, по власній справі, давайте втілювати, ми допоможемо, будемо шукати якісь ініціативи, підтримку, щоб допомагати вам залишатись тут на місці.
Ну, взагалі в агенції, наскільки я знаю, проводиться дуже багато різних заходів на різні тематики. От які саме вам заходи подобається проводити найбільше? Можливо, є якась така тема, яка от вам імпонує І хочеться таких заходів проводити частіше.
Е, мені подобаються дуже заходи офлайн формату. Хоча, наприклад, коли був ковід, все більш перейшло онлайн, мені все одно, я завжди офлайн-офлайн. Якийсь вебінар, кажу, ні, нам треба тут, нам треба живі люди, треба від них отримати зворотній зв'язок, побачити. І чим це я за живі заходи формати, тому що люди між собою тут спілкуються. Те, що потім там пишуть, Марія, я там з кимось познайомився, і це потім ми зробили якийсь спільний проект, для мене це там взагалі дуже приємно таке чути. Е, що формат, який дуже подобається, у нас нещодавно мітапи формат був, коли одна тема, в нас була жінка в бізнесі двадцять двадцять два, яка вона, ми запрошували е, жінок-підприємиць, як вони починали власну справу, про їхні стереотипи, з чим вони стикнулися, як вони е, зараз діючі підприємиці, директорки вже великих підприємств, як вони справилися з викликами війни, які є зараз, як вони втримали свою команду, потім які є можливості, про спільноти розповіли. І от такий формат, де багато людей, де вони між собою комунікують, оце, мені здається, таке найбільше, що мені по душі і мені подобається. Ну і, звичайно, хочеться ще акцент зробити на навчанні. Дуже багато онлайн навчання є зараз і від Дії бізнес, дуже багато можливостей, ми їх публікуємо в наших соціальних мережах, але хочеться що зробити тут ще на базі агенції, щоб так, знаєте, як є бізнес-школи, наприклад, в інших містах, то хочеться, щоб бізнес-школа була на базі у нас тут в агенції.
А дуже цікавий такий формат заходів у вас є бізнес-сніданки. Взагалі, як виник такий формат, наскільки давно і що це взагалі таке?
Ну, от бізнес-сніданки, це, знаєте, більш таке неформальне, коли це не лекція, де просто розповідаєте, а ми беремо бізнес-сніданки з форматом питання-відповідь, беремо діючих підприємців, які розповідають за власний досвід, і бізнес-сніданки або певну тематику, або просто питання-відповідь.
Угу.
Беремо там знайомих когось, хто хоче, взагалі люди такі, які мають власну справу і дуже давно, вони готові ділитися з усіма. А ті, хто хоче розпочинати, вони бояться, можливо, запитати, не знають у кого. І от ми їх якби поєднуємо, і ті, ну, там, хто хоче розпочати власну справу, там, от як ви розпочинали, де ви брали перші кошти, а де ви ідеї, а кого, до кого ще можна звернутися. І от е, таким чином бізнес-сніданки, мені здається, це дуже е, активно, популярно у нас в місті. Взагалі багато де проводять, тому це якби не щось там нове, але ми хочемо їх тут активно втілювати.
А яким ви бачите майбутнє нашої України?
Е, по-перше, хочу сказати, що майбутнє будується вже сьогодні і кожного дня. Е, за час війни, яка триває, ми дуже багато чого переосмислили і зрозуміли, зрозуміли цінність життя, зрозуміли цінність свободи, нашої гідності. Е, По-перше, ми об'єдналися всі дуже сильно і е, стали стійкими. І я дуже хочу майбутнє, ми перемагаємо, дуже хочу повернення наших людей знову додому. Це е, відбудова і розвиток спільно, спільними цінностями.
Ми сподіваємося, що перемога вона буде якнайшвидше. Взагалі у вас є якісь там плани, що ви будете робити, коли Україна переможе?
<laughs> У нас з друзями, колись ми їхали, ще розкажу історію маленьку, з друзями їхали в потязі і говорили про це, що, що ми будемо робити, коли от перемога. Я їм задавала таке питання, і ми це обговорювали, і якраз їхали в потязі, і я кажу, от якщо ми перемагаємо, я порахувала, скільки місць в потязі, вирішила, що я викуповую цілий вагон Київ-Сімферополь, зву туди всіх друзів, скільки вистачить місця, щоб ми туди засіли, бажано, щоб це був плацкарт, щоб було вільно ходити, і святкуємо нашу перемогу в Криму. Це прям кажу на камеру всім, всіх запрошую. <laughs> Потім.
І останнє питання – це чи могли б ви дати якісь побажання нашої молоді міста та області для того, щоб вони були більш активними та долучалися до молодіжної політики?
Обов'язково хочу сказати молоді, мрійте, тому що коли ви мрієте, завжди на кожну мрію приходить і сили для того, щоб здійснити цю мрію. Не бійтесь говорити ваші мрії комусь із ваших якби, знайомих друзів оточення, тому що вони можуть вам в чомусь допомогти в певному ну, втілення ваших мрій. Також я хочу побажати залишатись в Чернігові, створювати робочі місця, дуже важливо, і всім нам бажаю перемоги.
Маючи таку нагоду, хотіла би вам подякувати від усієї студентської громади за те, що Агенція регіонального розвитку вона прихистила наших студентів, і ми мали змогу проводити такі як розважальні, так і культурні заходи, тому що зараз в умовах відбудови університету це значно ускладнилося. Студентство взагалі без якихось активностей – це взагалі не студентство, тому дуже вам дякуємо за таку класну можливість. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали до нас в гості і розповіли нам деякі такі секрети, можливо, Агенції регіонального розвитку, чим вона займається. Мені здається, зараз активності від молоді буде набагато більше.
Супер, дуже дякую. Буду рада бачити вас у нас.
Дякуємо вам, Марія, за те, що ви приділили нам час. У нас вийшла дуже змістовна така відповідь, розповідь. А ми вітаємо всіх наших глядачів з прийдешніми святами, з Новим роком. І ми зустрінемося з вами вже в дві тисячі двадцять третьому році з нашими новими героями. Слава Україні!